Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Голова ЦРУ таємно відвідав Київ у червні. Йому розкрили деталі та плани контрнаступу ЗСУ, пишуть західні ЗМІ. Він хотів поспілкуватися виключно із Залужним. А Залужний з ним говорив особисто, без посередників. Єрмак і всі інші політики слухняно стояли за дверима. До кінця року Україна має намір повернути окуповані землі та почати переговори з Російською Федерацією. До осені у планах повернути значні території, перемістити арту та ракетні комплекси до кордону Криму, просунутися далі на схід. Погодившись не брати Крим силою, Київ вимагатиме від РФ прийняти всі гарантії безпеки, які він отримає від Заходу. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний визнав і запевнив голову ЦРУ, що Україна завдає ударів по території Російської Федерації, проте не робить це зброєю, яку ЗСУ отримує від західних партнерів. За словами Залужного, для ударів по Росії Україна застосовує зброю власного виробництва. Ці удари Київ ніколи не визнає. Також, цитуючи головнокомандувача, видання із США пише, що Залужному не потрібен чийсь дозвіл, аби робити щось на ворожій території для порятунку свого народу. Це наша проблема, і саме нам вирішувати, як знищити цього ворога. Вбивати його на території можна і потрібно під час війни. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми вбиватимемо своєю, але тільки стільки, скільки потрібно, заявив він. Зазначимо, перед початком війни Залужний показав США фальшивий план оборони, щоб врятувати Україну. Головнокомандувач ЗСУ розповіли журналістам, американські військові прагнув не допустити захоплення Києва та пожертвував частиною території, щоб розтягнути підрозділи РФ на лінії фронту. Як повідомляє видання The New Yorker, посилаючись на власні джерела, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників у США і навіть президента Володимира Зеленського. За даними у ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства США у Києві свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали односторінковий ескіз позицій ЗСУ та схем бойових дій, дозволивши зробити нотатки. Однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальні масштаби військової кампанії Валерія Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли. Наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх, і ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів високопоставлений український військовий. Валерій Залужний хотів запобігти захопленню Києва на якийсь час, поступившись частиною території України і дозволивши росіянам протягнути свої лінії постачання. Надалі головнокомандувач прагнув знищувати частини ЗС РФ, сильно розкидані лінії фронту. Влада США погано розуміла плани України щодо оборони. Голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі кілька разів за тиждень зв'язувався з Валерієм Залужним.
Розпитував його про те, як українці мають намір захищатися від армії Росії. Американський військовий запропонував свою стратегію: використовувати розосереджені мобільні підрозділи, створити кілька ліній оборони по всій країні та поєднувати бойові дії із партизанськими диверсіями. Військовий чиновник із США розповів, що Валерій Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а також розкривати кількість озброєння, натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія Російської Федерації. Деякі американці вважають, що головнокомандувач ЗСУ, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку США. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Одне з джерел припустило, що головнокомандувач ЗСУ не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, щоб Білий дім потім не передав їх Зеленському. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.